Хочу зазначити, що на е, початку даної сітки не було бірки е, ось такого зразка. Також ось кінець даної сітки, на ньому, як бачите, немає е, також бірки.
Там бирок нет. Дані вписуються в протокол. Е, Риболовний човен буде поміщено на штрафмайданчик.
Правоохоронці викрили браконьєра у водах Дністровського лиману. Співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції та представники Нижньодністровського національного природного парку під час спільного рейду у водах Дністровського лиману поблизу села Південне виявили працівника місцевого риболовецького підприємства, який з човна здійснював вилов риби сітками, частина яких була закинута на заповідну зону. Слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка прибула на місце події, вилучила у правопорушника човен більше чотирьохсот метрів необіркованої ліскової сітки та незаконний улов у вигляді шістдесяти дев'яти кілограмів сазанів. За попередніми підрахунками, заподіяна державі шкода складає близько семисот тисяч гривень. Дізнавачі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто про незаконне заняття рибним добувним промислом, що заподіяло істотну шкоду. За результатами експертних висновків, які будуть надані в рамках кримінального провадження, буде прийматися рішення щодо повідомлення фігуранту про підозру. Нагадаємо, що санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від однієї до трьох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, це від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, або обмеженням волі на строк до трьох років. Слідство триває.